Розглянемо більш детально новинки від бренду DECKER. Модель D9-004 та D10-004. Планшети мають великий сенсорний дисплей на 9 та 10 дюймів діагоналі з QLED матрицею та розширенням 2К 2000 на 1200 точок. Працюють на операційній системі Android 13. Мають сучасний восьмиядерний процесор RK3562 з тактовою частотою 2 ГГц та 6 ГБ оперативної та 128 вбудованої пам'яті. Завдяки цим характеристикам ви будете впевнені, що будь-яка програма з Play Market буде працювати ідеально, будь то навігація чи стрімінгові сервіси з потоком відео або аудіо. За звук в цих магнітолах відповідає потужний підсилювач TDA 7851, який видає 4 канали по 50 Вт. Налаштовуйте звукову хвилю за вашими вподобаннями завдяки цифровій обробці звуку та широкополосному еквалайзеру. Досить підключати ваш мобільний завдяки проводам. В магнітолах реалізована функція CarPlay та Android Auto, завдяки яким ви з легкістю дублюєте екран власного мобільного на планшет. Паркуйтесь безпечно, модель 004 підтримує підключення камер не тільки заднього огляду формату CVBS, PAL, NTSC, AHD, а ще й 360. Передня, задня, плюс дві камери монтуються в бічні дзеркала. Дані моделі можна придбати по всій Україні у представників від бренду Cyclone, Nexton та DECKER.